Усім привіт! Вирішила я не відставати від майже усіх миловарів і зробити трендове мило, яке я маю право собі відмовляти. І що я вам скажу? Я не пошкодувала. Мило вийшло дуже чудове і тактильне. Приємний тропічний аромат, ніжна пінка. Колір може бути будь-який. Аромат може бути будь-який. Мило можна вішати на кран або використовувати як кому зручно. Чекаю від вас замовлень. Усіх обіймаю, мирного неба. Усім дякую за увагу і за перегляди. Ну і, звичайно, якщо вам сподобалось моє мило, не лінуйтеся, ставте лайк. Усім до зустрічі!